Для кожного бізнесу потрібно подумати над тим, яким чином твій бізнес буде представлений в інтернеті і чи людина там отримає всю необхідну інформацію про твоє підприємство, про, про твій проект.
Це нові можливості, зокрема, для бізнесу, для масштабування бізнесу, для збільшення клієнтів і для розвитку. Для людей, які вже спробували себе в інтернет-маркетингу, які планують в ньому розвиватися, які вже там мають якийсь досвід, але не бачать практичного якогось там ем, зросту, вони не бачать динаміки, вони не бачать конвертації в клієнтів. Тут максимально багато інформації, яка підкріплена практикою, і можна під час навчання, окрім знань, отримати якісь особисті інсайти.
Мені це було корисно, тому що в мене тут був лектор, в якого я могла запитати те чи інше запитання, з яким я вже зіткнулася на практиці.
Я би рекомендував відвідувати даний курс усім керівникам будь-яких рівнів, які безпосередньо в командах мають людей, що працюють з S M M, маркетингом, цифровими інструментами для просування сайтів, сторінок і так далі, тому що курс дуже добре узагальнює знання про digital-маркетинг.